Пункт перший. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Пункт другий. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім. Пункт третій. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях сто п'ятдесят чотири тисячі триста сорок чотири. Пункт четвертий. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування одна тисяча триста сорок три. Пункт п'ятий. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів дев'яносто три тисячі шістсот сорок вісім. Пункт шостий. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування шістдесят тисяч дев'ятсот дев'ять. Пункт сьомий. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування одна тисяча. Пункт восьмий. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'ять. Пункт дев'ятий. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні шістдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят вісім. Пункт десятий. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню шість. Пункт одинадцятий. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними одна тисяча чотириста. Пункт дванадцятий. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Дикий Геннадій Анатолійович тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто сім. Єфименко Костянтин Олексійович двадцять три тисячі сімсот дев'яносто один. Пункт тринадцятий. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови шістдесят тисяч чотириста вісімдесят вісім. Пункт чотирнадцятий. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто сім набрав Дикий Геннадій Анатолійович.